Міжгалактичне гречкосійство від Маска, погрози Кадирова та хто й чому не хоче передавати Україні томагавки. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це «РУКА/ЛИЦЕ із Катериною Широкопояс». Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! Переходжу на цю погану мову.
Кто хорошо работает, получает больше. Плохо работает, получает меньше. Все. Если этот механизм не работает, значит, надо запускать механизм переизбрания. Ну, что-то надо там менять в этом царстве. Змінювати. Зараз штрафануть знову. Перехожу на цю погану мову. Вибачте.
Депутат Одеської міської ради від партії «Довіряй ділам», голова постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Іваницький заговорив українською, бо знову забоявся штрафів. Засідання Іваницький розпочав українською, але, вочевидь, в якийсь момент забувся та перейшов на російську. А от і не вибачимо, а таким почекунам нагадаємо, Одеса – це українське місто, і ці всі імперські наративи про большой русский одесско-говорящий город залиште тьоті Зої при хвіртці. Слідкуємо за руками або просто дивимося уважно на цю картинку. Якого імені не вистачає у цій послідовності Леонід, Леонід, Віктор, Віктор, Петро, якщо ми знаємо, що це не Петро? Ой, а я боюсь спитати, а це що таке?
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Запах свіженьких бюлетенів уже починає доноситися.
Так, дійсно, наступним мав би бути Володимир.
Відповідаю, це нове шоу «Клуб 1% на каналі 1+1 Україна. За правилами проєкту у кожній програмі учасники відповідають на питання різної складності, змагаючись з іншими у логічному мисленні, вербальних здібностях, просторовій увазі, швидкості реакції. Переможець отримує грошову винагороду, яку зможе витратити на реалізацію мрії. Проєкт є адаптацією відповідного британського ігрового шоу із ведучим Лі Маком, яке виходить з 9 квітня 2022 року. І він має вигляд такого собі IQ-тесту, запитання якого базується на логіці та здоровому глузді. Головний приз, який можна отримати, становить 100 тисяч фунтів стерлінгів. Де би британці знали, що навіть таке шоу можна використати у політиці. А ми знаємо, можемо, вміємо, практикуємо. Єврокомісія публічно розкритикувала телемарафон «Єдині новини».
Вона очікує, що Україна відновить роботу різних мовників. Основні зауваження – це занепокоєння щодо об'єктивності та фінансування із держбюджету, недостатнє висвітлення опозиційних поглядів телеканалом «Рада» та відсутність трансляцій парламентських засідань із 2022 року. Рекомендація переосмислити, чи є телемарафон найкращим майданчиком для вільної дискусії. Натомість що? Міністр культури Микола Точицький заявив, що рекомендації Єврокомісії щодо марафону «Єдині новини» взяли до уваги і що держава планує припинити підтримку марафону після завершення воєнного стану. Після, не під час, а після. Точицький запевнив, що міністерство розпочало шлях змін, щоб забезпечити доступ кожного громадянина до публічної інформації. Ай-яй-яй-яй-яй, они нас укусили, Дон, мы их уничтожим, Дон.
Они нас укусили, мы их, да, уничтожим, да, покажем, да, в ближайшем будущем, да, такое возмездие, что даже им не снилось, да. Еще более 100%, да, чтобы понимали, как чеченцы, да, еще могут, да.
Скандальний глава Чечні Рамзан Кадиров пригрозив відплатою винним в ударі по університету спецназу у Гудермесі. У коментарі російським пропагандистам піхотинець Путіна заявив, що наказав кадирівцям не брати в полон бійців ЗСУ. Ну, якщо він накази так само віддає, як оцей коментар, то, чесно, я не знаю, як ці тікток-кадирки взагалі розуміють, що він від них хоче, як їм воювати. І, ну, якщо чесно, цей ваш університет спецназу мало схожий на університет, радше якийсь мотель при дорозі Волосянка-Львів. Коли я читала цю новину вперше, я, відверто кажучи, думала, що це якийсь жарт п'яного Медведєва. Чи, може, просто російський гумор такий суворий, що ти починаєш його розуміти не після літрів, а після літру років. Росія вимагає від Google усі гроші світу. Російський суд оштрафував компанію на 2 ундецильйони рублів. Це якщо ви не знаєте і вперше, як я, чуєте таку цифру, то це десь 33 нулі, а це якщо в доларах, а якщо у рублях, то 36. Штраф був призначений Google, бо компанія не відновила акаунти 17 російських телеканалів на YouTube, серед них Первый канал, Росія 1 тощо. А також YouTube канал Маргарити Сімоньян, тої пропагандистки. До речі, ця сума щотижня подвоюється удвічі. І, до речі, у всьому світі, всьому, немає стільки грошей.
Томагавки, Зеленський і зливи. Зеленський просить томагавки у таємному пункті плану перемоги, пише New York Times. Це є абсолютно нездійсненним запитом, відповідає високопоставлений чиновник США виданню. За даними New York Times, деякі чиновники США називають план перемоги нереалістичним і майже повністю залежним від західної допомоги. То як все ж таки насправді? Це просто американці жадібні, чи ми губу закотили трохи? Томагавки, по-перше, є стратегічною тактичною ракетою великої дальності, по-друге, це інтелектуальне надбання США. І це трохи не смоктульки на базарі замість решти давати. Нідерланди і Японія теж поклали очі на американські томагавки. І ті, і інші їх купуватимуть. Японія заплатить близько 254 мільярдів єн, це 1,7 мільярда доларів, за постачання 400 томагавків і пов'язаного з ними обладнання. Виплати будуть здійснюватись протягом 3 років, починаючи з 2025-го, і прикріплюватимуть вони їх до своїх есмінців. Думаю, вам не потрібно пояснювати, що нам не дуже є куди ті томагавки кріпити, як і не дуже є чим за них платити. Тому видихаємо, не розкидаємо зраду на вентилятор і ніжками не тупцяємо. Американські президентські перегони уже на фінішній прямій, і здається, що варто зупинити зі скандалами і зашкварами, але ніт. Ілона Маска викликали до суду через те, що напередодні виборів президента США він рандомно роздає по 1 мільйону доларів виборцям у Пенсільванії, якщо вони підпишуть петицію його організації America PAC.
Hey, my name's John, and I came here to see Elon Musk and support Trump to be the next president. And
Це просто якесь таке міжгалактичне гречкосійство. У прокуратурі назвали це незаконною лотереєю, яка спонукає жителів Пенсільванії ділитися своїми особистими даними. Так і хочеться сказати: олігархат по-штатівськи. До речі, цікаво, The Washington Post втратила понад 200 тисяч передплатників після того, як заявила, що не підтримуватиме жодного із кандидатів у президенти США, а це десь 8% тиражу газети. І таке сталося вперше за 36 років. Видання запевняє, що рішення прийняв власник Джеф Безос. При цьому у редакції уже була готова стаття, в якій розкривалося ім'я того, хто отримав підтримку видання. І це Камала Харріс. З видання звільнилася низка оглядачів, а кілька журналістів вийшли з редакційної колегії. Зокрема, Девід Гофман, це володар Пуліцерівської премії. Він сказав, що я вважаю, що ми зіткнулися із реальною загрозою автократії в особі Дональда Трампа. Вважаю неприпустимим, що ми втратили свій голос. Розкритикували рішення також журналісти Боб Вудворд і Карл Бернстін, чиї розслідування скандалу Вотергейт у свій час призвели до відставки президента Річарда Ніксона.
А колишній виконавчий редактор Марті Барон зазначив, що якби таке рішення було прийнято 2-3 роки тому, це було б нормально. Проте воно було ухвалене за кілька днів до виборів і не було обговорень із редколегією газети. Тобто рішення ухвалене не з високих принципів, а зовсім з іншої причини, зазначив він. А от письменник Стівен Кінг написав у себе у Твіттері: «Через 5 років я скасував свою підписку». Шановне панство, на цьому все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розперізуйтесь. За вас є кому це зробити.